Заяче сало. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав, маленькі, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з десять загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах, тоді я набив їх десятки зо три. А одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже: Ну, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається. Почув це пан і каже: Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала то не було, а так, фунтів з десять. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так от, знаєш, Іване, продовжує пан, мабуть, що на тому зайцеві десяти фунтів сала не було. Так, фунтів три-чотири, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде й так. Але проїхали трохи, пан повертівся на місці та й знову. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Так, скоро, пане, ось-ось, тільки в долинку спустимось. Гм, каже пан. А знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та, звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і питає. А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те зайче сало, що ви про нього говорили.